Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити на моїй кухні. Сьогодні продовжую відзнімати свій новорічний марафон. Деякими роликами назад в мене було опубліковане відео з новорічним меню. Я обіцяла, що обов'язково покажу вам рецепт приготування всіх смачних страв. В меню складалося з десяти страв. На десерт у нас був торт київський, тому сьогодні будемо готувати саме його. Це неймовірний смачний колач або тісто, називають його по-різному. В зошиті в нас написано торт київський. Давній рецепт, провірений роками, виходить неймовірно смачний, в міру солодкий, з арахісом, або можна його замінити на волоські підсмажені горішки. Крем у нас йде з вареної згущенки, плюс безе підсушене та пісочні коржі. Е, гармонійно все дуже поєднується і виходить, ну, надзвичайна смакота. Обов'язково зберігайте рецептик та готуйте його разом зі мною. А я, в свою чергу, все покажу вам у дрібненьких деталях. Приготує такий торт навіть молода починаюча господинька. Отож, давайте готувати. І почнемо приготування з арахісу. Це у мене арахіс, я його порізала на невеликі шматки, відправляю підсмажитися злегка в духовку до ста п'ятдесяти градусів. Силіконову лопаточку нам іноді треба його буде е, ну, перемішати. І обов'язково не забути за нього. Злегка підсмажуємо. Далі готуємо пісочне тісто. Відміряне просіяне борошно змішуємо з розпушувачем до тіста. Також додаю цукор та яєчні жовтки. Натираю охолоджене вершкове масло. Масло можете замінити на маргарин. І з цього всього роблю таку велику крихту. Коли в нас утворилась велика гарна крихта, тоді додаємо сметану та замішуємо тісто на сметані. Сметана піде три-чотири столові ложки, дивіться по консистенції. І замішуємо таке ніжне м'ягеньке тісто. Тісто замішується буквально лічені хвилини. До речі, сметана в мене домашня, але можна замішувати і, звичайно, на магазинній сметані. Далі готуємо наші білки. До білків додаю дрібку солі і взбиваю за сіллю до пишності сам білок. Після чого в два-три етапи підсипаю цукор. Всі точні пропорції всіх складників ви знайдете в описі під цим відео, де я завжди прописую весь рецепт. Тому можете зайти та переглянути. Часто питають, де нам знайти рецепт, в описі під відео.
Подивіться, який у нас гарний білок, глянцевий, ідеально тримає свою форму і цукор повністю розтопився у білках. Далі тісто у нас гарне, м'ягеньке, ніжне, замішане. Я злегка присипаю борошном і коврик, і саме вже тістечко. Розділяю тісто на три частини. Я не зважую, візуально розділяю, дві частинки заокругляю, забираю назад у миску, накриваю їх харчовою плівкою, а третю, яка залишиться, буду вже розкачувати за допомогою качалки на потрібну мені величину. До речі, форма в мене тридцять на тридцять шість. Досить велика. Тісто розкачала, переклала у форму. І, до речі, ось так воно дуже гарно, ніжно е, ну, розправляється руками. Тісто таке м'ягеньке, що можна його ще легко доправити, дотиснути руками, де вам буде потрібно. Візуально так само розділяємо на три рівні частини білок, взбитий білок. Одну третю частину викладаємо на тісто у форму. Форма у мене застелена пергаментом для зручності, але ви можете просто форму змастити вершковим маслом, олією чи свиним жиром, притрясти злегка борошном і теж гарно буде випікатися наше тісто. Смажені, е, смажені горішки, арахіс. Щоб ви розуміли, я їх ще вибрала, вони ще були такі, ну, світленького кольору, але в тарілці вони ще доходять, тому ви це враховуйте. І не, не хвилюйтеся, що вони вже у вас там перегорять, пересмажаться. Ні в якому разі вони вже на білках не пересмажуються. Розділяю візуально на три рівні частини, для того, щоб у нас рівномірно можна було посипати всі три коржі. Посипаємо на білок збитий наш підсмажений арахіс. І відправляємо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Нам потрібно, щоб ось це безе злегка підсушилося. Ось бачите, у мене вже всі три коржі приготувалися, випікалися вони у мене двадцять п'ять хвилин. Вони, ну, звичайно, треба орієнтуватися на особливості своєї духовки. Тому тут ви орієнтуйтесь самі. Показую вам зблизьку. Вони такі світло-світло, такі рум'яні, золотисті е, виходять. Далі готуємо крем. В рецепті не вказана заварна основа, але для мене так смакує більше. Готую невелику кількість до основного крему заварну основу. Це в нас крахмал дві столові ложки, плюс три-чотири столові ложки цукру.
І додаю двісті міліграмів молока. Молока спочатку наливаю невелику кількість, перемішую до однорідності, виливаю все остальне молоко і цю масу варю на середньому вогні до загустіння. Коли почне маса булькати, забираю з вогню, накриваю в контакт харчовою плівкою і залишаю до повного остивання. Все розказала, так як камера у мене не ввімкнулася чомусь, коли це всі, ці всі процеси <laughs> робилися. Заварна основа у мене простила до кімнатної температури. Вершкове масло кімнатної температури та згущене варене молоко. До речі, це молоко я готую сама. Готувала ще навесні. Зараз у нас вже наближається новий рік. Баночку з комори взяла, відкрила і ось варене згущене молоко у мене на столі. Щоб ви розуміли, воно дуже гарно зберігається в стерильних банках. Залишу посилання внизу, де можете зайти та переглянути. І, до речі, якщо будете питати, чи можна приготувати з магазинного молока, я не можу вам казати, так як завжди готую лише з домашнього коровлього молока, згущене молоко. Збиваємо крем. Вершкове масло кімнатної температури збиваю саме приблизно одну-дві хвилини до посвітління. Далі додаю по одній столовій ложці заварну основу. Заварної основи у нас тут взагалі небагато, але, е, як на мене, коржі набагато смачніші, коли там є невелика кількість заварної основи. Вона, ну, якби пропитує набагато краще, або з нею крем пропитує набагато краще коржі, як без цієї основи. Добавляю, взбиваю, далі так само взбива, добавляю е, тепле молоко згущене. Я його ще злегка підігріваю у мікрохвильовці, не до гарячого стану, а до такого лише трішечки тепленького. Для, для чого ми це все робимо? Для того, щоб в нас гарно взбився крем, був однорідний, не розшаровувався. Масло тоді легко може вбирати в себе всі ті складові, які ми до нього додаємо. Тому майте це на увазі. Згущене молоко повинно бути, ну, таке ледь-ледь тепленьке, не гаряче, бо від гарячого буде масло топитися.
По столовій ложці додаю згущене молоко та взбиваю. Ось подивіться наш результат. Дуже такий гарний крем. Плюс до цього крема я ще додаю тепле кип'ячене молоко. Можете брати магазинне та додати, як, ну, у мене домашнє, але обов'язково кип'ячене, не сире молоко підігріти, а кип'ячене молоко е, охолоджене до теплого стану. Якщо у вас немає молока, можете закип'ятити води і додати кип'яченої водички. Якщо вода, то також кип'ячена і тепленька. З молоком або водою крем буде набагато смачніший. Навіть коли він стабілізується в холодильнику, він не буде в нас важкуватий, а буде такий смачний, легкий крем. І він буде ще набагато краще пропитувати наші коржі з таким способом приготування. Приготуйте і напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам ось такий крем. Подивіться кінцевий результат, який він вийшов у нас легкий, смачний, ідеальний для наших коржів.
Усім привіт! Мы на канале Мама Помічниця. И сегодня мы будем готовить наш тортик. Ммм, вкусно.
Смачно?
Угу.
Що ти допомагаєш мамі?
Тортик мастити.
Чим ти змащуєш торт?
Нет, такого не смаж.
А чим змащуєш?
Ножиком.
Ножиком. А треба класти кремику ще. Що там клади кремику?
Не все.
Катрусю, ще поклади кремика.
Добре. Ммм, вкусно?
Смачно?
Ага, смачно.
Катрусю, а що сьогодні падав?
А сніг на дворі?
Сніг. На дворі був сніг, а що ти робила?
Да. Так, это носинка и тебе не вон, а ух.
Катруся буде мені допомагати. Я просто тут за камерою стою. Розділяємо на дві половини наш крем, такий, такий зайчику даю.
Ну дай, ну дай, ну дай.
І накладаємо на один коржик половину крему. Я викладаю, а Катруся допомагає. Давай, розмащуй. Видиш, яка ти у мене помічниця. Справжня помічниця.
А мне, мне не грустно поясниться.
Давай. Розмащуй.
И вот там.
Все, мама вже половину.
И вот там, вот там, вот там.
Все, давай, тут треба гарно розмастити. Так. Розмащуй, розмащуй.
Дуже заїдено на камеру, люди будуть думати, що така Катруся заїдена.
<laughs> А то я крему заїдена.
А то заїдена кремом.
Да, я буду.
Так, файно розмащуємо.
Сейчас мы испекем, и будет двадцать минут. И подойдем маленькую минуту. А пока это печется, другой корж, а пока мы другой корж.
А що, у нас ще печеться другий корж?
Да.
Ага.
Другой корж свалился, а потом пошли, еще там дырка.
Ще там дірка, мама замастить.
Еще там дырка.
І то є дірка, мама все позамащує.
Да.
Видиш, як добре мені з тобою.
Да, да я, да я.
Чекай, мама, ту ще дірочку замастить. Ну все, все?
Нет, еще не все. Еще вот там дырка.
Другий коржик.
Да, а теперь давай мастить.
Чекай, чекай, треба файно притиснути. Кажи.
Всем привет! Мы на канале Мама Помічниця. І сьогодні ми розмастилися. Тепер накладаю другий корж, бо я не лишкаю, бо мама буде кричати, бо це не секрет.
Кажи вже, це вже третій коржик ми кладемо.
Це третій корж.
Угу. Так, і накладаємо третій коржик.
Так, мамочка, дай, дай я помогу.
Чекай, чекай, донечку. Ну, допомагай, все. І наш тортик змащений.
Не, а еще такие.
Так, так, треба акуратно притиснути. Акуратно, Катюню, аби наш коржик добре приліпився до крему і зміг пом'якнути від нього.
А ты тебе такие.
От і все. Наш, наш тортик з Катюлею готовий.
Нет, не, еще такие коржи смастили мы.
Вже не треба, це вже все.
Вот там, вот там, вот там еще.
Там вже не треба змащувати.
Вот там, вот там, вот там дырка.
Кірка, ми вже все замастили. Давай я підніму, аби показати гарно підписникам. Всі наші три коржики добре пропитаються кремом, добре пом'якнуть і буде мега і мега смачно.
А? И уже нема крему.
Немає вже, да, кремика вже немає. Ну, Катюню. Ось, власне, і все. Тортик ми змастили, залишили при кімнатній температурі змащений тортик на дві години. Далі я його помістила в холодильник на одну ніч, для того, щоб він гарно стабілізувався та добре пропитався кремом наші коржі. І це, повірте мені, неймовірно смачно. Він дуже гарно, легко нарізається, взагалі не розсипається при нарізанні.
Ось так виглядає наш київський торт на святковій тарілці. Обов'язково зберігайте рецепт. Готується він доволі таки просто, а виходить дуже і дуже смачно. Наближаються зимові свята, тому всім щиро рекомендую приготувати ось такий смачний торт під назвою Київський. Бажаю вдалого та приємного готування і хай вам смакує! А ми, в свою чергу, прощаємось з вами. Дякуємо всім за вашу увагу, за те, що були разом з нами на каналі Мамина Помічниця. Бажаємо мирного неба, Божих вам благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна та Катеринка.